Сьогодні, хазяюшки, хотіла поділитися з вами дуже смачним рецептиком рулетика з начинкою з грибів. Дуже цікаве поєднання курочки, грибочків та огірочка. Отож, беремо куряче філе та ділимо його на частини. Розрізати треба так, щоб получилися великі, тоненькі кусочки. Якщо філе маленьке, то тоді тільки на дві частини.
Куряче філе можна також замінити на філе його.
При цьому порізавши його свинини приблизно на півтора-два сантиметри товщиною. Далі ми ретельно відбиваємо наше м'ясце. Відбиті кусочки м'яса ми солимо, перчимо та посипаємо зверху з обох сторін сушеним чесничком. Викладаємо в тарілочку та маринуємо, поки не приготуємо начиночку. Для начиночки ми шинкуємо овочі. Спершу нарізаємо цибульку та викладаємо на гарячу пательню. Далі нарізаємо грибочки. Я нарізала крупно. Якщо ви бажаєте, можете трошки менше. Та додаємо до цибульки. Далі нарізаємо огірочки соломкою, також додаємо до нашої суміші. Тушкуємо декілька хвилин до готовності наших грибочків. На терці натираємо твердий сир, та тоді, коли наші грибочки охолонули трішки, додаємо сюди сир. Обов'язково спробуйте нашу начиночку, при бажанні добре посолити, поперчити чи додати ще якісь приправи. У самому кінці додаємо сюди вичавлений чесничок і добре знову перемішуємо. Наше м'яско помаринувалося, і тепер ми закручуємо наші рулетики. Викладаємо зверху достатньо багато начиночки. При цьому можна зразу поділити на стільки начинку, скільки в нас є кусочків м'яса. І закручуємо наші рулетики. М'ясо не має бути в декілька шарів. Головне добре закрутити нижні края. Також зверніть увагу на бочки, щоб відти начиночка не випадала. Далі на розігріту сковорідочку викладаємо наші рулетики для того, щоб добре обсмажити їх з кожної сторони. На рулетиках утворюється ось така скоринка, яка не дозволить нашій начиночці витікти. Тому наше м'яско буде смачне і соковите. Далі ми притрушуємо кожний рулетик іще натертим сиром та відправляємо в духовочку. На цьому етапі такий смачний аромат в кімнаті, що вже не хочеться зачекати. Тому швиденько накриваємо стіл і куштуємо.
Отож, зберігайте рецептик, ставте в коментарях відгуки. Ваша Наталі.